Доброго дня, мене звати Павлюк Олена, мені двадцять років, і я з чудового міста Рівного. Саме воно надихає мене на створення віршів. П'янкий аромат, наче кава, гіркий, наче смак полину. Не знаю, можливо, лукава, але я тобою живу. Тепер я лиш ледве помітна, можливо, такою була, та тінь твоя ніжна, мов квітка, чомусь зараз трохи сумна. Можливо, тебе не побачу, як ти не помітив мене, але якщо зможеш, пробач, бо все ще кохаю тебе. Слова – це нікчемність і досить. Слова – це пустий океан, та ніби у серці щось просить. Напевне, це просто обман. Кохання набридло, та знову тебе ж я побачу колись. Якщо ти завершиш розмову, душа підніметься увись.